Ну, по-перше, є ключовий принцип, який нарешті всі мають повірити, що питання е, обкладинки кореспондента, питання сюжетів П'ятого каналу, питання новостійної ленти на корнеті чи питання інформаційної політики на радіо – це відповідальність журналістського колективу. І це, і це, і це, і це мої принципи.
И не было никогда желания отказаться от этого?
А чи були, е, чи були, наприклад, відмовитись від чого?
Ну, вот от журнала, продать его, избавиться от, от этих гирь на ногах.
Здати людей, зрадити команду. Да, да, чекайте, я, я, я вважаю, що це є, е, там, ну, якщо сказати, от що я найбільше зробив в житті, я вважаю, головний наш з Мариною внесок – це наші діти. Друге – це Рошен. І третє – це нові абсолютно стандарти журналістської політики, які вперше мною, вибачте за нескромність, були запроваджені в цій країні. Це і п'ятий канал, це і підтримка позиції кореспондента і все інше. Звичайно, що не стосовно цього конкретного випуску, але звичайно, що е, діяльність журналістів викликає величезну кількість незадоволених.
Да.
Але якщо ти е, сказав, що, друзі, ми за те, щоб ви мали можливість висловити свою позицію. По будь-якій, якщо стаття про вас, ви, ми зобов'язані дати вам можливість висловити свою точку зору. І це вже справа читача чи глядача, визначатися, чи, чи він, чи він правий. Не треба робити з людей дурнів. Не треба їм щось нав'язувати. Дайте їм дві точки зору, і вони самі виберуть.
Выберут.
І це є абсолютно принципові для мене е, засадничі такі принципи, яких е, я сповідую при спілкуванні з е, журналістами і з читачами. А щодо цього обкладинки, ну я думаю, ні-ні, я, по-перше, по-перше, я не вважаю, що там є якісь там...
Ну, это один из последних просто журналов, да. История одной семьи. И скоро, скоро, я думаю, что историю вашей семьи тоже можно на обложку будет вынести.
Будь ласка, я готовий до цього. Але, по-перше, там немає нічого образливого, перша позиція.
Угу.
А по-друге, ну, я, не, я вам цього не казав. Тираж цього випуску «Кореспондента» був вдвічі більший, ніж звичайного.
Все-таки вы